Привіт, дорогі глядачі! Сотня невдалих спроб ніщо, адже 101 змінює життя, вважає наш герой. А ще, що урядовці мають знати 10 заповідей, творити закони не у кабінетах, а радячись з народом. Та не політикою єдиною. Лишайтеся з нами і знайомтесь із сім'янином, спортсменом і патріотом. Микола з Миколаївщини. 3 роки тому він вже знімався у програмі «Струни душ». Тоді з паралізованою рукою молодий чоловік вперто щодня приходив у неопалювальний спортивний зал і до болю працював на тренажерах, тягав штангу й гантелі. Після моторошної аварії на мотоциклі правиця вчителя фізичної культури фактично перестала рухатись. І, звісно, на спортивній кар'єрі наче логічно було поставити хрест. Але
Я вважаю це тим стимулом, який не дав йому впасти на дно, а навпаки, стимулював його для росту, для подальшого росту. Він до травми він був, наскільки я знаю, вивчився на викладача фізичної культури. Але оскільки травма не дала займатися любимим ділом, то він пішов і навчався далі на юриста. Зараз він кваліфікований юрист, має юридичне, другу вищу освіту, юридичну. <clears throat> Я теж юрист, і у нас багато спільних тем. Тобто ми з ним <clears throat> часто спілкувалися. Я можу його охарактеризувати те, що він не просто отримав диплом, аби було. Тобто людина дійсно розуміє закони і дійсно знає, <clears throat> як використовувати ті чи інші закони. І от якраз співпрацюючи з ним в адміністрації президента, ми досить часто знаходили недоліки в законах та писали, так скажемо, ну, аналітичні доробки, рекомендаційні листи щодо <clears throat> потреби внесення певних змін в законодавство.
Кашпіровський поза штамп «інвалід» досягнув чималих успіхів на всеукраїнських паралімпіадах та чемпіонатах, один за одним перемагаючи могутніх армреслерів і здобуваючи гран-прі. Якщо не рухатись, кайдани не потрібні. Виявилось, спокій, поміркованість та виваженість можуть гори здолати. А той, хто панує над собою самим, напевно, сильніший за мужніх завойовників міст. У Полтаві спортсмен вивчився й мистецтву правосуддя.
Коли ми 3 роки тому знімали, то в нас було в сім'ї троє, а нас на даний момент четверо. У мене народився син, Це перша найбільша зміна в моєму житті. Від ролі студента, який на той момент був в юридичній академії, я вже перейшов, закінчив юридичну академію. На даний момент я являюсь помічником-консультантом народного депутата. Практикою юридичною займаюся, але більше вона йде в громадській площині.
Он у нас юрист, он по документам главный. То есть, если нужно узнать все тонкости, все нюансы, вот он умеет разложить по полочкам, систематизировать, все организовать, вычитать все нюансы, все тонкости. Вот, если нужно знать, как правильно, Николай, только он может <laughs> сказать. Он сам из Николаевской области. И вот он в прошлом году приехал к маме в гости и говорит, такое маме <laughs> родной сделал. Он взял большой флаг Украины и установил на крыше дома. И говорит, сам себе задумался, вдруг сепаратисты увидят, будут знать, где бомбить. <laughs>
Нині Микола подеколи консультує безкоштовно людей, які потрапили у біду та розгубились перед проблемами чи сильними та впливовими світу цього. На жаль, багато хто не знає своїх прав. А, наприклад, корупція продовжує процвітати. Хабарі у судах, університетах, інспекціях. Люди опиняються беззахисними перед роками напрацьованим механізмом.
В першу чергу нам потрібні чесні закони, тому що все наше життя, воно регламентується. Люди говорять про те, що ми отримуємо маленьку заробітну платню, люди кажуть про те, що в нас медицина недосконала. У нас багато кажуть людей, що нам погано жити. А чому ми так живемо? Тому що так все прописано в законі. Наше життя, це все воно формується на букві закону. В школу йдуть діти в такому віці, тому що написано так в законі. Вчаться вони стільки років, тому що написано в законі. Про вищу освіту. Наше все життя, кожна сфера, вона прописана чітко в законі. От хотілося б, щоб і юристи стали дійсно тими людьми, які живуть по букві закону, а не як воно на даний момент є, це рішало. Ідуть, про щось домовляються.
У одній з громадських спільнот Микола разом з однодумцями займається благодійністю, просвітництвом та відстоює справедливість. Вони влаштовують творчі конкурси для хворих дітей або пишуть народним депутатам у Верховну Раду листи з проханням прозвітувати, проводять бесіди у вишах на патріотичну тематику. Лаконічно Микола каже: робимо добрі справи. Якщо будемо пасивні по відношенню до міста, не виграємо ніколи. Пробудження та інертність несумісні.
Забор покрасил, это видно. А есть образование, то, которое вот, ну, рассказал ты что-то, видно, не видно, но его нужно делать, потому что менять сознание нужно и можно, но постепенно. Вот мы недавно проводили лекции по патриотизму.
В одном из техникумов. И студенты, которые до этого были абсолютно аполитичными, им было все равно, завязалась дискуссия, кто такой настоящий патриот. И, <laughs> значит, можно ли считать патриотом диаспору, например? Они же не живут в стране, но помогают. Или наоборот, человек, который живет в стране, но не помогает. Вот кто из них более правильный патриот и вообще патриот ли?
Найпотужнішим мотиватором свого успіху Кашпіровський називає родину, дружину Аллу, дітей Гліба та Лізу. Його педагогічні погляди прості: батьки – дзеркало для дітей. Тож основа виховання – беззупинне самовдосконалення. Це єдиний шлях навчити поважати людей, шанувати батьків, вболівати за країну. От і його батько, напевно, так хотів виховати сина, особливо такі якості, як
Чесність, справедливість. І добрий, дуже добрий він по відношенню до батьків там був.
Теплі відносини у родині Кашпіровських – міцний фундамент для сьогоднішньої родини нашого героя. Адже нині часто люди не можуть любити власних дітей та своїх благовірних, бо колись самі не отримали любов.
Что жена Алла такая вот спокойный человек, очень адекватно реагирует на все, даже наши там где-то там попить пиво, погулять, там, ну, вот это вот, на все эти вещи она очень даже адекватно реагирует, приятно, нормально воспринимает то, что мы там где-то бывает там поздно приходим, <laughs> ну и так далее. Да. Ну, вообще в семье, вот я же говорю, видел его в быту, то очень даже, ну, такой правильный отец. Воспитывает где-то строго, где-то ласково там сына, дочку.
У мене був випадок, коли я стою в парку з сином, граюся, і він підійшов, а там жіночка торгувала якимись погрімушечками, там, ну, іграшками. І синок підійшов, каже: "Пап, ну, купи, будь ласка". І я йому придбав, йому тіточка дає, а він каже: "Спасибо". А вона дивиться, йому 2 рочки було. А він каже: "Він спасибо сказав?" Я говорю: "Ну да". І вона така була здивована, тому що, ну як так? Ми вже відвикли от від гарного, ми відвикли того, що дитина маленька дякує.
Папа грається з тобою?
Да, грається.
А що, які ігри або іграшки, що взагалі?
Іноді він, я пам'ятаю, що ще коли І ще давно він грав в дракона зі мною. Це ще я була принцесою, а він драконом. Він там спрятався за кроваті. А коли я приходжу, він мене оце бере і отак грається зі мною, що не відпускає мене.
А ну як покажи, як отак бере? Можеш показати? Ну отак руками чи як? Що, як він бере? Ну, отак бере і що робить?
Отак бере і не відпускає.
А ти що, ти пищала, ні?
А я пищала і кричала.
А папа що робив?
А папа не міг же втримати і мене відпустив.
Ясно. А скажи, папа маму любить?
Да.
А що він, як ти це бачиш?
Я це бачу, що іноді вони ночі можуть поцілуватися, там обнятися.
Ну, тільки ночі це, да? Так вдень вони, ну, не
І вдень можуть.
Ти папу любиш свого? Любиш чи ні?
Хто такий свідомий громадянин? Не той, хто знає, як правильно написати скаргу на сусіда, а той, хто, змінюючи себе, змінює майбутнє.
Якби люди керувалися в житті взагалі 10 заповідями, наше все життя і все гарне прописано в 10 заповідей. Там є відповіді на всі запитання, які є в людини. Якщо б дотримувались їх наші політики хоча б, а хоча б навіть не то, що знали їх, бо не кожна людина ці 10 заповідей знає, то і життя в нас було б дійсно гарне.
10 заповідей легко вміщаються у дві – люби Творця та людей. А ще успіх – це не йти за отарою, а йти за мрією. А хто забере у тебе мрію, якщо вона від Бога? Нині це все. Відчуйте себе вже сьогодні таким, яким мрієте стати завтра. Адже зміни приходять, коли ми впевнено готові йти проти того, до чого звикли. До зустрічі!